Окремий вид пабліків – це такі псевдопатріотичні новинні групи сміттярки. Ви, напевне, бачили в себе в стрічці рекомендації з цих пабліків, генеровані штучним інтелектом картинки з військовими, які просять поставити у вас лайк, або ж клікбейтні новини про ядерний вибух чи якусь сенсаційну таємницю від Залужного. Який же контент там публікують? Ось, наприклад, Фейсбук-сторінка «Непереможний народ» з майже мільйоном читачів і жовто-блакитною аватаркою публікує отакий пост. Попри заплутані символи, можемо спокійно його прочитати. Тата і синочка ховають в один день. Комбат розстріляв солдатів. Лінк з цією новиною веде на сайт Народбіз.ua. У тексті розповідають, що військовослужбовців застрелив п'яний молодший сержант, який відкрив вогонь у бліндажі. Це сталося більше 2 років тому, у січні 23-го року, як свідчить посилання на Волинську спецпрокуратуру. Автори сторінки просувають новину і допис через 2 роки після події, замінивши сержанта на комбата, щоб додати тексту скандальності. Так, в читача складається враження, що командир розстріляв своїх підлеглих, і це сталося ну от на днях. Мета такої маніпуляції – демонізувати командирів, викликати страх і розпач у військових, військовозобов'язаних та їхніх родичів.